Прочитане за місяць коротко: так, ні, можливо. Трилогія від Шелбі Мегюрін «Змія та голуб». 100% для шанувальників творчості Сари Мас і потрапляє в мене до категорії «можливо». Дара Корній «Гонихмарник та гонихмарниця». Більше все ж таки так. Це було щось нове, щось цікаве і, як я дуже люблю, на основі українських міфів та легенд. Мінусом були тільки занадто детальні описи. Сара Мас та її «Трон зі скла». Можливо, з перевагою до ні. Після цих книг я усвідомила, що я не шанувальниця її творчості. «Дім між трьох світів» Тані Гуд. Це перша книга, яку я прочитала вдруге. І вона в черговий раз отримує так. «Макова війна» Ребекки Кван. Так. Як би не було боляче та важко, все одно так. «Республіка дракона та полум'яний бог» можливо, можна б загалом і не читати. Занадто багато війни, битв та стратегій. «Таємна угода» Сюзанна Вольтер. Ні. Поліна Кулакова «Дівчина, яку ми вбили». 100% так. Едіт Егер «Вибір». Так. І ще тисячу разів так. І зараз в процесі читання «Двері у вирій» від Тані Гуд. Продовження «Дому між трьох світів». І щось мені підказує, що це буде теж так. Ми з Елею дякуємо вам за перегляд, дякуємо за вашу увагу. Ми дуже старались, особливо ось ця красуня, яка загалом дуже рідко так довго просто сидить.